Всім привіт! Ви на каналі Football Motion, і це значить, що наступні кілька хвилин ми проведемо з футболом. У футбольному світі можна знайти безліч прикладів, коли сини намагалися йти стопами своїх батьків-футболістів. Серед найбільш відомих можна згадати Зінедіна Зідана, Йохана Кройфа, сера Алекса Фергюсона, сини яких також намагалися заявити про своє ім'я в футболі. Проте в сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про футбольні династії, які налічують щонайменше три покоління. І цей список ми розпочнемо з української футбольної династії, а саме династії Зубкових. Найстаршим представником династії був Віктор Зубков, який провів чотирнадцять сезонів в Донецькому Шахтарі та Одеському Чорноморці. Почав свою кар'єру Віктор Зубков саме в Донецьку, і з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік він захищав кольори Донецького Шахтаря. Проте свої найкращі роки Віктор Зубков провів саме в Одеському Чорноморці, і в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з одеською командою йому навіть вдалося досягти бронзових медалей чемпіонату Совєтського Союзу. Причому Віктор Зубков не просто числився в списках команди, а був одним із головних дійових облич, і за сезон на свій рахунок він записав шість голів. Бронзові медалі чемпіонату дозволили Чорноморцю вийти в Кубок УЄФА, де команда потрапила на римський Лаціо. І в першому матчі, який відбувався в Одесі, Віктор Зубков також грав, і Чорноморець переміг з рахунком один нуль. Син Віктора Зубкова Владислав, як і його батько, виступав за одеський Чорноморець, також за запорізький Металург і Дніпро. Крім того, також за кілька клубів на пострадянському просторі. Серед досягнень Владислава Зубкова можна назвати дві срібних медалі чемпіонату України в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках, а також бронзова медаль дві тисячі першого року. Ну а наймолодшим представником династії є Руслан Зубков, який встиг пограти в багатьох клубах чемпіонату України, серед яких найвідомішими є Кропивницька зірка і Ф К Львів. Зараз він грає в чемпіонаті Польщі, і серед його досягнень можна назвати хіба перемогу в першій лізі України в сезоні дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять. Ну а зараз перейдемо до найвідоміших європейських футбольних династій. І почнемо, мабуть, з найвідомішої, а саме з династії Мальдіні. Впевнений, що всі знають Паоло Мальдіні, проте, можливо, хтось не знав, що батько Паоло Мальдіні Чезаре також був футболістом. Свою кар'єру Чезаре Мальдіні почав в італійському футбольному клубі Тріестіна, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році перейшов до Мілана. Кар'єра Чезаре Мальдіні за успішністю, можливо, трошки не дотягує до кар'єри Паоло, проте її з впевненістю також можна назвати дуже успішною. В усіх змаганнях за Мілан Чезаре Мальдіні зіграв чотириста дванадцять матчів, забив три м'ячі, чотири рази ставав чемпіоном Італії, а також один раз став чемпіоном Кубку європейських чемпіонів, аналогу сучасної Ліги чемпіонів. І, до речі, це була перша в історії перемога Мілана в Кубку європейських чемпіонів, яка відбулася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в фіналі проти Бенфіки. Друге покоління сімейства Мальдіні представляє Паоло Мальдіні, якого дуже часто називають одним із кращих захисників в історії футболу. Для перерахування всіх досягнень Паоло Мальдіні можна зняти окреме відео, оскільки їх надзвичайно багато. А в цьому відео я обмежусь тільки тим, що Паоло Мальдіні являється п'ятикратним переможцем Ліги чемпіонів, а також семикратним переможцем серії А. Крім того, аж до дві тисячі двадцять першого року Паоло Мальдіні залишався рекордсменом по кількості зіграних матчів в серії А, маючи на своєму рахунку шістсот сорок сім матчів. Проте в дві тисячі двадцять першому році це досягнення перебив Буфон, зігравши шістсот п'ятдесят сім матчів в серії А.
Ну і звичайно ж неможливо не згадати про те, що для підкреслення статусу легенди клубу Мілан вивів з ужитку номер три, під яким грав Паоло Мальдіні. І тепер під номером три в Мілані зможе зіграти тільки один із синів Паоло Мальдіні. Проте, чи вдасться комусь із синів Паоло Мальдіні взяти трійку в Мілані, зараз викликає досить великі сумніви. Старший син Крістіан виступає зараз в серії Б і має вже аж двадцять сім років, і навряд чи йому вдасться досягти рівня Мілана. Молодший же син Паоло Мальдіні Даніель вже навіть зіграв кілька матчів за Мілан, проте останні кілька сезонів грає по орендах. Проте в молодіжній команді Мілана Даніель віддавав перевагу десятому номеру, і виглядає, що навіть якщо в майбутньому йому вдасться закріпитись в дорослій команді Мілана, батькову трійку він брати не захоче. Маркос Алонсо, який на сьогоднішній день грає в каталонській Барселоні, є представником третього покоління своєї футбольної родини. А розпочав футбольну традицію родини Алонсо дід Маркоса Алонсо, якого, до речі, теж звали Маркос Алонсо. Свою кар'єру він почав ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в клубі Расінг Сантандер. Проте в першу чергу його ім'я, звичайно ж, асоціюється з мадридським Реалом. І не просто з мадридським Реалом, а з тією версією Реала, яка з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік п'ять разів поспіль виграла в Кубку європейських чемпіонів. Крім того, найстаршому Маркосу Алонсо також п'ять разів вдалося виграти іспанську Ла Лігу. Ну і забігаючи трохи наперед, додам, що він був найтитулованішим представником династії. Другий представник династії Маркос Алонсо Пенья, як і батько, розпочинав свою кар'єру в Расінгу із Сантандера. Всього в Ла Лізі Маркос Алонсо другий провів тринадцять сезонів, в яких зіграв триста два матчі і забив сорок шість м'ячів. На відміну від батька, Маркос Алонсо за Реал Мадрид не виступав, проте грав в двох інших іспанських грандах – в Барселоні і в Атлетіко. Проте оцінити відданість одному з них дуже важко, оскільки як в першому, так і в другому він провів по п'ять сезонів. На відміну від батька, Маркос Алонсо другий на європейській арені успіху не досяг, хоча був за крок до перемоги в Кубку європейських чемпіонів в матчі проти Стяуа в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. І, до речі, тоді він схибив з пенальті. А от в Іспанії йому вдалося виграти практично все, включно з Ла Лігою в сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Ну і третій представник династії – це Маркос Алонсо Мендоса, який, до речі, починав свою кар'єру в Реалі, але найкращі роки провів в Челсі і зараз грає за Барселону. Можна сказати, що він все ж таки побудував більш успішну кар'єру, ніж його батько, оскільки як мінімум йому вдалося два рази виграти європейські трофеї. А якщо рахувати Суперкубок УЄФА, то навіть три. Крім того, наймолодшому Маркосу Алонсо вдалося виграти в двох топ-чемпіонатах – в Англії з Челсі і в Іспанії з Барселоною. Ну а зараз перенесемося до Ісландії, де також є родина, яка складається з трьох поколінь футболістів. Звичайно ж, це родина Гудйонсенів, першим представником якої є Арнор Гудйонсен. Свою кар'єру найстарший з Гудйонсенів почав в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в клубі Вікінгур і далі пограв за досить багато клубів, серед яких найвідомішими є Бордо і Андерлехт. В складі Андерлехта Арнору Гудйонсену вдалося навіть зіграти в фіналі Кубка УЄФА, де вони, на жаль, програли, і також кілька разів він ставав чемпіоном Бельгії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в матчі Ісландія-Естонія відбулася дуже цікава подія, коли син Арнора Ейдур вийшов на поле замість батька, таким чином символізуючи зміну поколінь. Кар'єра другого представника династії Ейдура почалася в клубі Валур в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Ейдор Гудйонсен в своїй кар'єрі має солідніший список клубів, за які він встиг пограти, на відміну від свого батька, і цей список включає такі клуби, як Челсі, Монако, Барселона, Тоттенхем і так далі. Відповідно, гра в таких іменитих клубах дозволяла Ейдору Гудйонсену вигравати найпрестижніші трофеї, такі як Ліга чемпіонів, Чемпіонат Англії або Чемпіонат Іспанії. Крім того, Ейдор Гудйонсен аж сім разів за свою кар'єру ставав гравцем року в Ісландії. Ну а третє покоління Гудйонсенів представляє син Ейдора Гудйонсена Свейн Арон Гудйонсен. На даний момент йому двадцять п'ять років, він грає за шведський клуб Ельфсборг, але виглядає, що до досягнень батька йому вже не дотягнутися. Але і його досягнень достатньо, щоб продовжити футбольну династію. А зараз перенесемося до Нідерландів, де можна знайти одразу дві футбольних династії з трьома поколіннями. Впевнений, що всі ви знаєте Джастіна Клюйверта, який грає в Борнмуті з нашим Іллею Забарним, а також його батька Патріка Клюйверта, який грав за Барселону. Проте, думаю, не всі з вас знали, що батько Патріка Клюйверта Кеннет також був футболістом, проте грав він в чемпіонаті Сурінаму, це країна, яка була колонією Нідерландів. Всю свою кар'єру, яка почалася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, Кеннет Клюйверт грав в клубі Робін Гуд, який є одним із кращих клубів Сурінаму. І варто зазначити, що грав він досить успішно, зігравши триста сорок п'ять матчів і забивши триста шістдесят шість м'ячів, згідно з Вікіпедією. Ну і серед досягнень Кеннета Клюйверта два титули чемпіона країни в складі Робін Гудс. Футбольну естафету від батька перейняв Патрік Клюйверт, який був представником золотого покоління Аякса, якому в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вдалося перемогти в фіналі Ліги чемпіонів Мілан. А автором голу, до речі, був сам Патрік Клюйверт, якому на той момент було всього вісімнадцять років. Крім Аякса, в своїй кар'єрі Патрік Клюйверт пограв ще в кількох клубах, серед яких якісно виділяються Мілан і Барселона. З Барселоною Патрік Клюйверт багато трофеїв не виграв, це була тільки Ла Ліга тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Проте його дует з Рівалдо багато хто пам'ятає, оскільки на той момент це був один із найбільш вбивчих дуетів. В збірній Нідерландів Клюйверт також був досить важливим гравцем і зіграв за збірну сімдесят дев'ять матчів, в яких забив сорок м'ячів, і таким чином він являється четвертим в рейтингу найкращих бомбардирів збірної. Ну а третє покоління династії Клюйвертів представляє Джастін Клюйверт, який, як і його батько, починав кар'єру в Аяксі, проте не так успішно. Далі він перейшов в Рому, потім змінив ще кілька клубів і зараз зупинився на Борнмуті. Поки що значних досягнень в кар'єрі Джастіна Клюйверта не було, проте можна виділити гру в фіналі Ліги Європи в сезоні дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять, де Аякс, на жаль, програв Манчестеру. Наступна династія з Нідерландів – це династія Куманів, найвідомішим представником якої є Рональд Куман. Найстаршим представником династії Куманів був батько Рональда Мартін Куман, який почав свою кар'єру в ка еф сі. Ні-ні, не те ка еф сі, а так скорочено називався футбольний клуб з міста Коган-Дезан. Далі в своїй кар'єрі Мартін Куман пограв ще за декілька клубів з чемпіонату Нідерландів, серед яких можна виділити Гронінген, за який, до речі, колись грав Євген Левченко, який був футболістом збірної України. Крім того, найстарший представник династії Куманів регулярно викликався до національної збірної, але за неї він зіграв всього один матч проти Австрії. І, будьмо відвертими, якби не його сини, навряд чи про нього хтось би згадував. В другому поколінні династії Куманів маємо одразу двох гравців, і почнемо з Ервіна Кумана. Свою кар'єру він почав в Гронінгені, також пограв за Пе Ес Ве і бельгійський Мехелен.
До речі, в Мехелені також грав український футболіст Мар'ян Швед. Галерея трофеїв Ервіна Кумана також досить вражаюча. Наприклад, з Мехеленом йому вдавалося виграти Кубок володарів кубків, також Суперкубок Європи і Бельгійську лігу, а з П С В він ставав чемпіоном Ередивізії. І навіть в складі збірної Нідерландів в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році йому вдалося стати чемпіоном Європи. Проте, звичайно ж, головною зіркою династії Куманів є Рональд Куман, який почав свою кар'єру в Гронінгені, пограв за три нідерландських гранди Феєнорд, Аякс і П С В, і його найкращі роки, звичайно ж, пройшли в Барселоні. За свою кар'єру Рональд Куман потримав в своїх руках майже всі найбажаніші клубні трофеї, включно з трофеєм Ліги чемпіонів. Проте найбільш вражаючим є те, що в сезоні Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто три дев'яносто чотири Рональд Куман, будучи захисником, став кращим бомбардиром і забив в тому турнірі вісім м'ячів. Ну і наймолодшим представником династії Куманів є Рональд Куман-молодший, який виступає в другому дивізіоні чемпіонату Нідерландів в клубі Телстар. Він має двадцять вісім років, грає на позиції голкіпера, проте навряд чи йому вдасться розвернути свою кар'єру в якесь більш зіркове русло. Але, як і в випадку сина Ейдора Гудйонсена, його досягнень цілком достатньо, щоб продовжити футбольну династію родини. А зараз перенесемося до Данії, де також можна знайти футбольну династію в трьох поколіннях. І це династія Лаудруп, найстаршим представником якої є Фін Лаудруп. Майже всю свою кар'єру Фін Лаудруп провів в клубах чемпіонату Данії, проте два сезони він все ж таки зіграв в чемпіонаті Австрії в клубі Вієнер Спорт Клаб. За збірну Данії йому вдалося зіграти дев'ятнадцять матчів, в яких він забив шість м'ячів. Як і в династії Куманів, друге покоління сімейства Лаудрупів також має двох представників. Старшим в другому поколінні був Мікель Лаудруп, який провів просто надзвичайну кар'єру, погравши в таких клубах, як Лаціо, Ювентус, Барселона, Реал Мадрид, Аякс і так далі. Причому йому вдалося пограти не просто в Барселоні, а в Dream Team Йохана Кройфа, яка чотири рази поспіль змогла виграти Ла Лігу, а також останній кубок європейських чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Але найцікавішим є те, що після того, як Лаудруп виграв чотири рази поспіль Ла Лігу з Барселоною, він переходить до мадридського Реала і виграє Ла Лігу п'ятий раз, проте вже не в складі Барселони, а в складі мадридців. Крім того, Мікель Лаудруп неодноразово ставав кращим футболістом сезону в Данії, а за збірну він зіграв сто чотири матчі і забив тридцять сім м'ячів, при цьому будучи навіть не форвардом, а атакуючим півзахисником. Молодший брат Мікеля Лаудрупа Брайан також був надзвичайно талановитим гравцем і вважався одним із головних талантів свого покоління. Серед багатьох клубів, в яких пограв Брайан Лаудруп, виділяються Мюнхенська Баварія і Мілан. І з Міланом навіть йому вдалося виграти Лігу чемпіонів в сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто три дев'яносто чотири. На жаль, постійні травми не давали йому закріпитися в жодному з клубів. Але був один виняток – це Glasgow Rangers, якому Брайан Лаудруп провів аж чотири сезони, в трьох із яких ставав чемпіоном країни. Непогана статистика у Брайана Лаудрупа також була в збірній Данії, за яку він зіграв вісімдесят два матчі, забив двадцять один гол, і в складі якої в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він навіть став чемпіоном Європи. Проте в двохтисячному році, маючи всього тридцять один рік, через постійні травми Брайан Лаудруп був змушений закінчити кар'єру, і останній свій сезон він зіграв за Аякс. В третьому ж поколінні династію Лаудрупів представляють сини Мікеля Лаудрупа Андреас і Мац. Проте успіху в футболі їм досягти не вдалося, вони грали тільки в чемпіонаті Данії за такі клуби, які навіть важко вимовити. Ну а ми переносимося до Латинської Америки, де на нас чекають ще три неперевершені футбольні династії. Однією з футбольних династій, яка налічує аж три покоління в Латинській Америці, є династія Форланів. І, до речі, Дієго Форлан є аж третім поколінням цієї династії.
А засновником династії був дід Дієго Форлана по материнській лінії Хуан Карлос Корацо, який грав за аргентинський Індепендієнте. В Індепендієнте він був одним із ключових гравців і зіграв за клуб близько двохсот матчів, проте, на жаль, даних про кількість його голів не збереглося. А в ролі тренера йому вдалося вивести збірну Уругваю на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, проте, на жаль, на тому чемпіонаті команда вилетіла вже на груповому етапі. Батько ж Дієго Форлана був центральним захисником і грав в кількох клубах Латинської Америки, серед яких можна виділити Пеньярол і Сан-Пауло. Найбільшого успіху Пабло Форлану вдалося досягти з клубом Пеньяроль, з яким він виграв сім разів чемпіонат Уругваю, також один раз Копа Лібертадорес і інтернаціональний кубок, в якому Пеньяроль, до речі, переміг Реал Мадрид. До збірної Уругваю він також викликався, проте на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого він весь турнір провів на лаві запасних, а на Копа Америка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року він зіграв всього два матчі. Ну а найвідомішим в династії Форланів є представник третього покоління Дієго Форлан, який робив свої перші кроки в футболі в Пеньяролі, як і його батько, проте професійну кар'єру почав в Індепендієнте. В дві тисячі другому році Дієго Форлан отримав можливість зарекомендувати себе в топ-клубі, а саме в Манчестер Юнайтед, проте там у нього гра не пішла, як і в іншому топ-клубі Інтері. Проте, граючи за іспанських середняків Вільяреал і Атлетіко Мадрид, Дієго Форлан показував дуже класну гру, і саме там він про себе заявив як про форварда топ-рівня. А піком його кар'єри став чемпіонат світу дві тисячі десятого, де він став кращим бомбардиром, забивши п'ять м'ячів, а також його було визнано кращим гравцем турніру за надзвичайно круту гру. Далі по списку маємо династію Ернандесів, і третім поколінням цієї династії є Хав'єр Чичаріто Ернандес. Дідом Чичаріто був Томас Бальказар Гонсалес. Він грав за мексиканський футбольний клуб Гвадалахара, причому в золоту еру цього клубу, коли за десять років команді вдалося виграти вісім чемпіонських титулів. Забігаючи наперед, скажу, що кожному представнику династії Ернандесів вдалося зіграти за свою збірну на чемпіонаті світу. І є одна дуже цікава історія, пов'язана з цим фактом. На чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року дід Чичаріто Ернандеса забив гол у ворота збірної Франції в віці двадцяти двох років. В свою чергу сам Чичаріто в дві тисячі десятому році також забив ворота збірної Франції, і на той момент йому теж було двадцять два роки. Ну а ми переходимо до батька Чичаріто Хав'єра Ернандеса Гутьєреса. Його кар'єра якихось надзвичайних успіхів не мала. Хоча двічі йому вдавалося стати чемпіоном Мексики з клубами Текос і Пуебла. Також в складі збірної Мексики йому вдалося поїхати на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, проте там жодного матчу він не зіграв. Цікава історія трапилась під час чемпіонату світу дві тисячі десятого, коли Хав'єр Ернандес Гутьєрес був тренером резервної команди Гвадалахара. Бажаючи подивитися на гру свого сина під час чемпіонату світу дві тисячі десятого, Хав'єр Гутьєрес подає прохання до керівництва клубу про кількаденну відпустку. Бажання бути поруч з сином під час таких важливих моментів його кар'єри було настільки сильним, що коли він почув відмову від керівництва клубу, він просто подав заяву на звільнення. Ну і останній представник футбольної династії Ернандесів Хав'єр Ернандес Бальказар, більш відомий як Чичаріто, почав свою кар'єру в футбольному клубі Гвадалахара. Найбільшими клубами в кар'єрі Чичаріто були Реал Мадрид та Манчестер Юнайтед. Проте в жодному з них йому ключовою фігурою стати не вдалося, хоча в Манчестері є деякі цікаві досягнення. Крім того, що з Юнайтед йому двічі вдалося стати чемпіоном Англії, він також побив рекорд Оля Гуннара Сульшера по кількості забитих м'ячів після виходу на заміну. Сульшер має вісімнадцять, а Чичаріто забив дев'ятнадцять.
Хоча, звичайно ж, амбіції Чічаріто Ернандеса були більшими, ніж роль суперсаба навіть в таких клубах, як Реал або Манчестер Юнайтед. Тому він змінив ще кілька європейських клубів і в результаті перейшов до Лос-Анджелес Galaxy, в якому зараз досить успішно грає і є одним із лідерів клубу. Ну і нарешті ми дібралися до останньої династії, яку я назвав би королівською династією. Перш за все, тому що до неї входить король футболу, а по-друге, тому що вона складається не з трьох поколінь, а з чотирьох. Це, звичайно ж, династія Ду Насіменто, найвідомішим представником якої є Едсон Арантес ду Насіменто. Хоча про жодного Едсона Арантеса ви, мабуть, не чули, але хто такий Пеле, я впевнений, знає кожен. Виявляється, що батько Пеле також був футболістом і він був відомий під прізвиськом Дондіньо. За свою кар'єру він встиг пограти в кількох бразильських клубах, серед яких Флуміненсе і Атлетіко Мінейро, проте, на жаль, через травми великих успіхів йому досягти не вдалося. А от його син досягнув в футболі стільки, що його навіть визнали королем футболу. Вже в сімнадцять років Пеле заявив про себе на весь світ, вигравши зі збірною Бразилії чемпіонат світу, який проходив у Швеції. І це, до речі, була перша перемога Бразилії на чемпіонатах світу. Далі ж протягом своєї кар'єри Пеле ще два рази зміг виграти чемпіонат світу разом зі збірною Бразилії і до сих пір являється єдиним гравцем, який тричі зміг підняти над головою цей омріяний трофей. За свою кар'єру Пеле пограв в двох клубах. Це був Сантос, в якому він грав від початку кар'єри аж до тридцяти п'яти років, і Нью-Йорк Космос, в якому він дограв останні два сезони своєї кар'єри. Чому ж його не купив жоден з європейських клубів, якщо він був такий крутий? Насправді найсильніші європейські клуби, серед яких були Реал і Барселона, надзвичайно сильно хотіли заманити його в свої ряди. Особливо настирним був Реал Мадрид, який кілька разів починав переговори і пропонував на той момент досить великі грошові суми. Проте сам Пеле вмовляв керівництво клубу не відпускати його за жодних обставин, і справа дійшла навіть до президента Бразилії, який визнав Пеле скарбом нації, а скарби нації з країни вивозити не можна. І тільки в тридцять п'ять років за проханням самого ж Пеле його відпустили в Нью-Йорк Космос, де він і закінчив свою кар'єру. Третє покоління футболістів династії Ду Насіменто представляє син Пеле Едіньо, який пограв за кілька бразильських клубів, серед яких також був Сантос. Проте в футболі якихось визначних досягнень йому досягти не вдалося. Четверте покоління династії Ду Насіменто представляє внук Пеле Отавіо Фелінто. Родинні стосунки короля футболу і його внука були досить складними, оскільки Пеле довгий час не визнавав матір Отавіо Фелінто своєю дочкою. Проте в суді, який тривав більше п'яти років, родинні зв'язки все ж таки було доведено. Що ж до футбольної кар'єри Отавіо Фелінто, то тут ситуація досить неоднозначна. Свій перший і останній професійний контракт він підписав у дві тисячі п'ятнадцятому році з клубом Гуарані. Проте всього два рази він був заявлений на матч, який відсидів на лаві запасних, і після цього отримав травму, після якої не зміг продовжити кар'єру. Тому можна посперечатися, чи може він бути включений до футбольної династії, чи все ж таки ні. А ваші думки з цього приводу я очікую в себе в коментарях, тому не забудьте підписатися на канал і очікуйте наступні відео.